Доброго дня, шановні, з вами Памфір. Сьогодні понеділок, і ми починаємо цей тиждень, хоча цей день вже і закінчується, але нічого страшного. Починаємо цей тиждень ми з відкриття бітка і з того, що нам показує саме безпосередньо наш біток. Бо я предполагав ось такий ось сценарій розвитку подій, розраховував, що буде більш такий хвилястий рух, більш якісніший, який дозволить щось типу такого, який дозволить нам відторгуватися по декілька угод інтрадей, але в принципі в нас відбувся рух таким чином. Нічого страшного, тому що ось тут я взяв лонга, дотягнув його до сюди і тут зафіксував. Що ми бачимо по ітогу? Тут у нас була відзначена фіба, рівні фіби вже збрили, цей сценарій вже, можна сказати, відпрацював. І цей сценарій також, можна сказати, відпрацював. Цей сценарій — це був сценарій на захоплення ліквідності з ось цієї полички. Якраз тут були іще еквіхаї. Що ми бачимо далі? Далі на годинному ТФ у нас сформувалася медвежка з трьох вершин. Є тут медвежка чи нема тут медвежки? Єсть, родима. Медвежка з трьох вершин. Таким чином, у нас є вже сигнальчики про те, що у нас скоро буде корекція. Плюс до всього, ми зібрали ключову ліквідність. Плюс до всього, ми зібрали ліквідність. У нас тут була, я писав, на 114-116 тисяч, ключова ліквідність на карті ліквідації. Вона зібрана, все класно. В моменті, що ми бачимо? Сформували свічну формацію, яка називається СК. Ось так от. СК був при захопленні ключової ліквідності? Ні, без захоплення. Захоплення відбулося попереду. Об'єми, ну я б не сказав, що якісь прям занадто великі, але в принципі зона потенційна є. Раз. Далі, давайте глянемо 4-годинний ТФ. На 4-годинному ТФ у нас є лише одна вершина. Медвежки у нас іще немає. Можемо бачити тут, як відбувалася історія. Тут у нас були, ми дійшли плюс-мінус до ось цього, можна сказати, місця, і тому ми можемо зараз показати фейковий крючок і похід вище. Такс. А можемо й дати корекцію для того, щоб зловити на корекції, якщо у нас така відбудеться, трендовий рух на продовження. Що і звідки нам тягнути на 4-годинному лой, хай, лой. Взагалі, звісно, хай, лой, хай.
Локальний беремо лой, хай, лой. Ну, локальна фіба 4 годинна у нас буде ось така, в якій предполагається, що корекція у вигляді скількох 110-111 тисяч, це цілком окей, і навіть 108 це все класно, ще у нас буде продовження руху. Тому, в принципі, навіть я би розглядав якийсь сценарій подібний до такого, цілком ймовірний. Так, ще зробимо ось такий фокус. Можна навіть звідси. Можемо навіть звідси відлетіти, тому звіримося з картою ліквідації. Карта ліквідації на 3 днях нам каже, що у нас є вже на оновлення хая. До цього ми зараз ще повернемось. І є на 110 тисячах у нас ліквідність. 110 тисяч ось наша ліквідність. Тобто, в принципі, все класно, плюс тут іде захоплення ось цього ось лоя. Я вам зараз покажу, що це за лой. Тому що цей лой по факту це наша фіба. Це наша фіба, яка у нас утворилася ось тут була. Ось така от була фіба. Раз. І в цій фібі у нас свої зони реакції потенційні, але зняття стопів з цієї фіби — це якраз захоплення тієї ліквідності. Тут у нас що ми маємо в моменті? В моменті ми маємо також фібу. Ось таку. Трошечки підтягну її. Маємо ось таку фібу, і в принципі RSI у нас уже на годинці навіть остужається досить швидко. Навіть на 15 хвилинах ми вже спустилися в нейтральне положення. Класичної бички ми вже дочекались. А, ні. Класичної бички нема, прихованої бички також немає. Тому варто очікувати похід трошечки нижче. І я би сказав, щось типу такого, такого, і вже тоді похід вище. Десь якраз сісти на ось цей рівень 705, спустимось трошки на молодший ТФ. Давайте 24 години для того, щоб глянути ось цю 15 хвилинку, що нам тут саме заховано. Тому що це мене дуже сильно цікавить. Тому що в моменті мені не подобається шортити звідси. Чому? По тій простій причині, що ось наш потенційний бос, і він такий собі не дуже якісний, і цю ліквідність треба зібрати, але після цього збору цієї ліквідності RSI вже може показати і бичку, і таке собі, типа. Мені не сильно подобається ця історія, тому я хотів би бачити щось типу Набрить локально лонгістів, далі затрахнуть шортістів, дати вершину і вже звідти, можливо, робити злом структури і відвал башки. Але при цьому це все робити абсолютно не обов'язково, тому що, як риночок покаже, ми можемо відвалитися і поточними ножами злетіти вниз. Це лише можливі сценарії розвитку подій. Так, молодший ТФ 113 500 у нас показує. 113 500. О, ну захоплення ось цієї ліквідності. В принципі, це відповідає ось цьому сценарію. Зараз ще глянемо 12 годин. На 12 годинах ми бачимо, да, чітко похід у локальну OTE зону. Далі можна зробити іще один хай. І вже від того хаю шукати якісь, так, трансляція не зникла, якісь уже точки шортові вход, тому що поки що мені не подобається. Медвежка сформована класно, питань нема, але вже RSI остужається, об'ємів на продаж я б не сказав, що є якісь колосальні, ну отакі об'єми мають бути. Як були ось тут, як були хоча б ось тут. А тут це якесь просто непорозуміння, особливо враховуючи, що ось тут ми знаходились набагато нижче, да? Тут ми знаходились в діапазоні 110 тисяч, а тут ми вже знаходимося в діапазоні 115 тисяч, 116, але об'ємів на продаж у нас іще менше. Тому виглядає так, буцімто йдемо вище. Так, це з приводу бітка. Далі, з приводу ефірчика. THUSDT.P. Далі. З приводу ефірчика. Історія насправді подібна до бітка, але не абсолютно така сама. Що ми маємо в моменті? В моменті ми маємо, ну, понятно, це найнижчий лой, хай, лой. І далі у нас не було ні оновленого хая, ні оновленого лоя. І, в принципі, це просто у нас ренжик такий, в якому ми проторговуємось. Але можна сказати, що тут вже сформувалась полка ліквідності у вигляді цих трьох лоїв. І як начебто нам би не заважало сходити на корекцію. На корекцію куди? Візуально по графіку, якщо дивитися, наприклад, 4-годинний ТФ, я би хотів побачити корекцію в 4К. Якщо чисто по графіку, якщо на 4 годинах. Якщо на годинці медвежки нема, RSI остужається досить швидко. При тому, що дуже швидко, на 15 хвилинах там вже, мабуть, бички є.
Дивимось 15 хвилин. Лой. Тут уже сформовані приховані бички, які у нас вже вказують на продовження тренду. І тут ще й, по-моєму, класика. Да, є класична бичка. Об'єми, звісно, гуняві. Мені не сильно нравиться. Тут була медвежка, відпрацювала, розгрузилася. Так, накинуть фібу. Фібу одної години. Так. Ну, якщо лой, хай, лой, хай, лой, хай, лой. Я не хочу це вважати за структурну точку. Не нравиться воно мені як структурна точка, і я його не буду рахувати. Я буду рахувати ось так. Таким чином, у нас знаходиться ліквідність на 0,5 рівні FIBA, і тут же у нас знаходиться рівень підтримки, від якого потенційно ми можемо дати реакцію при спуску. Також тут знаходиться імбалансик, раз, імбалансик тут невеличкий 2. Якщо ми протягнемо профіль об'єму, то тут у нас вийде яка історія? О, ну, перший рівень, другий рівень. Все очевидно. Єсть. Тобто сценарії розвитку подій. Раз. Ну тут може бути як отака історія, так може бути і отака історія. В принципі, тому зробимо ось так. І зробимо ось так. Від уже цього нового утвореного рівня сюди, а звідси вже сюди. От такі сценарії, я би сказав би, по ефірчику. Ну і ніхто не відміняв дійсно того, що ми можемо зараз увалити на оновлення хая по ліквідності. У нас є ще не забрана та ліквідність, яку я вказував у вигляді 4300. Цей хай ще не забраний, нам треба його забирати. Якщо навіть подивитися, просто натягнути фібу на ось цей рух, або навіть ось так на ось цей рух, на будь-який із цих рухів, як би ми не тягнули фібу, нам в будь-якому випадку треба сходити на якусь маломальську корекцію. Так, глянемо зараз іще карту ліквідації, для того, щоб розуміти, що у нас тут в цілому відбувається, і будемо тоді вже складати якісь думки вкупу. Зараз поки що очі там лонгують шортика, я подзакинув маржі теж в свого лонга трошки, я вже зрізав маржу ось тут, але трошки докинув маржі по колу очей ось тут. Подивимось, куди нас приведуть. Якщо буде профіт, дякую, шановний, вас знімає прихована камера, так сказати. Так, 12 годин оновлення хая, 24 години. Пу-пу-пу.
Трохи, бляха, захворів, якось аж дихати нема чим. О! О! Цікаве О. 400, грубо кажучи. 400. О! Пф, ідеал. Просто ідеал. 400 локально і далі вже відвалюємося вище. Але при цьому, якщо ми спочатку зберемо цю лікву, то ця вже далі нам піде як топливо для того, щоб падати. Знову ж таки, об'єми на продаж є, але я б не сказав, що вони якісь там колосальні. При цьому всьому на годинці медвежки немає. Порівняти об'єми, які були тут при продажах, і об'єми, які у нас тут. Реакція слабенька. 4 години перша вершина. Тобто нам хоча б треба ще дочекатися якусь другу вершинку, якщо її дадуть. Якщо ні, якщо ми просто зараз відвалимося, тоді ми продовжуємо рух. Тут ще у нас формується і FVG 4 години, такий собі, і якраз таки вечірня зірка, яка нам вказує на падіння. Тому ми можемо дійсно відвалитися десь сюди і вже далі продовжувати тренд. Так що, якщо ви навіть і лонгуєте, будьте уважні та обережні. Так, О, 3900. 3900 це у нас що? Давайте часовик. <laughs> 3900. Вот. Ось що нам треба чекати. Нам треба чекати збору ліквідності, з найглибшого збору ліквідності і вже звідтам лонгувати. Глянемо іще трошки старший ТФ, там за 3 дні, що у нас поналипало. То що лонгістів, то що налипло лонгістів, це по-любому факт, це понятно. То що, бляха, ми ростемо і логічно, що будуть налипати наші з вами лонгісти. Я сам налип як лонгіст, стоп 3900. Так. Ну, в принципі, звідси ми можемо дати реакцію. Чи втримає нас при цьому стоп ось цей 3700? Гарантій нема. Чи перевів я свою угоду в беззбиток? <laughs> Звісно, перевів. Я тут уже зафіксував більшу частину маржі, залишив невеличкий відсоток для того, щоб побачити іще раз оновлення хая, і на тому, в принципі, баста. Так, клацнемо ще 2 тижні, подивимося, що там буде на 2 тижнях, і будемо на цьому закінчувати. Так, шановні, для кого це все, що я тут говорю, не зрозуміло, пожалуйста, залітаємо в телегу, общаємося.
Я вам розкажу, покажу. Хочете вчитися, будете вчитися. Хочете заробляти, будете заробляти. На днях випускаю ще одного учня, звільняється ще одне місце. Місць загалом 3 є вільних, тому налітайте, поки є місця. Далі, що по плану учимо? По плану учимо теханаліз, ставимо вам стратегію торгову, вчу працювати з ризиками, обговорюємо. Далі вже після того, як ви виходите на практичну торгівлю, тоді я вже з вами комунікую, розбираємо все так же ми розбираємо з вами помилки, ніхто вас не кидає. Починаєте торгувати, супроводжую, далі працюємо, далі спілкуємось. І вже тільки після того, коли ви стаєте готовим трейдером, на мою думку і на свою думку, тоді вас вже відпускає, я вас відпускаю у вільне плавання, але це також не привід засмучуватись, тому що якщо вам потрібна буде якась консультація, або ще щось не буде виходити, або десь якесь питаннячко виникло, то ви просто пишете, що потребую консультацію, я вам пишу день, годину, на яку ми домовляємось і консультуємось, тому що супроводження іде завжди. Тому по ліквідності ми бачимо, що нам ще треба трошки збрити вгорі, а далі у вказані мною зони по минулому тижні. Тому, ребятки, акуратненько. А на сьогодні було все. З вами був Памфір. Гарного дня і до нових зустрічей. Пока-пока.